Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста дев'яносто другого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять шість мільйонів шістсот сорок одна тисяча триста шістдесят сім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! двадцять вісім, два, двадцять три, дванадцять, дев'ятнадцять, п'ятдесят один. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі сімсот вісімдесят сьомий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони вісімсот п'ятдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. дев'ять, тридцять два, тридцять вісім, чотири, тридцять шість. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот дев'ятнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
п'ятдесят, двадцять дев'ять, шістдесят сім, тридцять два, двадцять один, двадцять два, один, п'ятдесят один, сорок два, два, п'ятдесят чотири, сорок шість, тридцять п'ять, сімдесят сім, вісімнадцять, тридцять дев'ять, двадцять шість, двадцять сім, сімдесят один, шістнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч п'ятсот сімдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. сім, дев'ять, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, дев'ять, два. Бережіть себе, все буде Україна!